Від душі всієї, від всього серденька люблю тебе, Україно-ненька. Люблю і вас, ниви буйні, колосисті, і степи, як море, синьо-розложисті. Люблю і садочки вишневі, цвітучі, і ріки могутні та бистротекучі. Люблю й ті високі піднебесні гори, і, і гаї зелені, і ліси, і бори. Люблю й соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє, тугу розганяє. Люблю я людей, українців щирих, до болю у серці таких добрих, милих. Люблю я всю землю з ім'ям Україна, бо вона для мене ненечка єдина.